Російська церква – це структура Ф С Б. Журналісти знайшли докази. У Швейцарії відкрили засекречені поліцейні архіви. І з ними мали змогу ознайомитися журналісти з виданням Tages-Anzeiger. За матеріалами справи Владимир Гундяєв, який називає себе патріархом Р П Ц Кирилом, у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках був агентом радянської розвідки у Швейцарії. Його завданням було збирати інформацію про членів Всесвітньої ради церков та впливати на їхнє позитивне ставлення до Радянського Союзу. Там він діяв в інтересах руських спецслужб з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого по вісімдесят дев'ятий рік. Зв'язок Гундяєва з К Д Б документально підтверджено. Після вербування попів у Швейцарії він повернувся до С Р С Р, де продовжив кар'єрне зростання, а дві тисячі дев'ятого року очолив Руську церкву Р П Ц Ф С Б. Щодо геноциду росіянами українців, московський піп казав, що російські окупанти, які здихають в Україні, приносять себе в жертву за правду. А яка правда у русських, ми знаємо. Це їхня національна ідея – жити рабами, терпіти та здохнути за палаци Путіна. До речі, багато попів У П Ц Московського патріархату в Україні люблять Гундяєва. У Миколаївському Милицькому чоловічому монастирі, що на Волині, у кабінеті намісника монастиря Леонтія висить портрет росіянина Кіріла Гундяєва, голови всієї церкви на Московії.
Кирила, він хтось там подарив, ну що я мав його десь ховати, мені його не знаю, де він там, хто мені хтось його подарував.
І моляться за нього. Може, бо начальник?